Доброго здоров'я.
Пане Вікторе, давайте от якраз оцінимо спершу оцей законопроект про виїзд за кордон чоловіків вісімнадцять двадцять чотири.
Так.
Чому він вигулькнув саме в цей момент? Тому що ну, ніщо не віщувало такого аж піклування про українську молодь від Зеленського раніше. Але е, цей законопроект було ухвалено. Е, Юлія Свириденко сказала, що от він, цей законопроект навіть стосуватиметься тим, хто там заздалегідь виїхав за кордон, і ми будемо цих людей, по суті, амністувати. А Зеленський взагалі дав спіч, що таким чином ми будемо берегти українську молодь і надавати їм всілякі можливості для освіти за кордоном. От чому саме зараз таке піклування з'явилося?
Е, ну тут маніпуляція, явна маніпуляція. Е, теж, е, ну, з одного боку, коли ми оцінюємо е, той або інший, ну, статус-кво, да, те, що е, є на даний момент, то да, дійсно багато було закидів стосовно того, чому у нас дискримінація, і, наприклад, за академічними обмінами дівчата там дев'ятнадцять років можуть виїхати за кордон, ну, наприклад, там на річне стажування там, чи на семестрове півріччя, да, або, ну, тупо там в Польщу поїхати клубніку позбирати, щоб свій матеріальний стан, да, там покращити влітку. А, ну, дівчата можуть, хлопці ні. Але ж, стоп, це ж виправили. Тобто потім спеціальною постановою дозволили, що хлопці, якщо там університет подає, є відбір, понятно, що це тема, яка повернула в заклади вищої освіти корупцію. Ми ж знаємо про це, ви знаєте, да, про ці випадки, да, що тепер хто поїде, хто не поїде, і, на, і то есть, таким чином корумпували кафедри дуже, дуже сильно, тому що там тому дала, що маленький, а тому дала, що, що мені дали. Да? От, це як людина, яка пов'язана з університетом, я вам кажу, що зараз кафедри, якщо колись З Н О там корупційну складову в вузах майже прибрало, то зараз вона повернулася. Раніше корупція була тільки де? На рівні ректорату, да, там, ну, якісь е, з тендерами, ну, такі от штучки, а кафедра там, ну, як просто викладаємо, то й все. От, то, але зараз і хлопці можуть їздити, ну, принаймні, ну, до скількох учаться в бакалавраті, до двадцяти двох років, і то есть на, на обміни можуть їздити. Якщо, тобто, те, що там, ми ж піклуємося і дали дозвіл студентам, щоб вони їздити могли, щоб не було дискримінації за гендерною ознакою, там, типа, стоп, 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 такі нема, вже ж було прибрано. І тобто це можливість, яка, що вони думали? Я думаю, що для них це Спустить пар і випустить тих, хто е, може там, ну, вийти з картонками колись. Да? І щоб вони не вийшли, хай вони краще виїдуть. Те, що досвід показує, що сорок відсотків з них не повернуться вже ніколи, ну, прогнозований відсоток неповернення, да? Е, ну, їм фіолетово, вони ж тут же ж, тут же ж саме головне, що наколядувати в Україні, а потім на довгу перспективу вони ж не думають, там на десять, на двадцять років на покоління. І те, що у нас демографічна катастрофа, слугам фіолетово. От, і тому це, я думаю, було саме так, випустить пар. Знову ж, це можливість для тих, хто вже закінчив бакалаврат і навіть магістратуру, це закінчують магістратуру, ну, як правило, в двадцять три роки. Да? Тобто вам ще год для того, щоб слінять. От, якщо ви не змогли знайти роботу, яка там железно вас бронює, а ви не хочете йти на війну, ну, то будь ласка. Тобто це бажання позбутися потенційних, потенційних революціонерів, перше. І друге, прогнуться перед їхніми мамками, що мамки будуть аплодувати і скажуть: ну і бубочка, ми будемо за тебе тепер сто п'ятсот разів голосувати, живи сто літ, і всі сто літ ми за тебе будемо голосувати. Але це помилка. По-перше, завтра вже забудуть про цей е, пас, да, який дав Зеленський. Е, по-друге, е, поїхали якраз не революціонери точно, а поїхали ті, е, для кого особисте важливіше там, ніж суспільне, ніж Україна, ну хто там умовно кому там е, не болить за цим. Да? Е, хоча ми досліджували на фокус-групах е, тему, е, що м, дуже часто буває так, е, от я не знаю, повірять глядачі чи ні, що дуже часто буває так, що саме це е, мамкін вибір. Тобто дитина каже, я хотів би залишитися, я патріот, що про мене однокласники подумають, але мама на раді, на сімейній раді наполягає, бере там обидвох чи, ну, скільки є бабусь, союзниці, і вони кажуть там, типа, не ходив би ти, Ваньок, во солдати, да, як ото в старинной русской пісні імені Дем'яна Бідного. От, е, так що десь так. Я не думаю, що влада чогось цим добилась. По-перше, революціонери не виїхали потенційні. І друге, мамки вдячністю страждати не будуть. Тобто вони зробили державі України тільки гірше.
Да, можна одне уточнення? От ви сказали, що ви там проводите певні дослідження і бачили певні цифри. А чи можна сказати, чи став цей закон прям таким тригером, що молодь саме оцього вікового відтинку масово поїхала з України? Тому що Державна прикордонна служба дає там певні дані, але вони стверджують, що сильно там ніхто не поїхав. І навіть там були дані від польських прикордонників, вони кажуть, що пасажиропотік сильно там не стрибнув вверх, ну, є там певні відсотки, але вони не сильно значні.
А я зараз скажу чому. Тому що уявіть, кому зараз двадцять чотири роки. Це хлопчикам дві тисячі першого року народження. Я вам хочу з незадоволенням повідомити, що це найменше покоління в Україні. дві тисячі перший, другий, третій рік. Цих хлопців народилося найменше. Для порівняння, найбільше покоління українців – це вісімдесят шостий, сьомий, восьмий роки, коли народжувалось по, по триста сімдесят тисяч. триста сімдесят тисяч хлопців, а в дві тисячі першому сто сімдесят тисяч хлопців. Як то кажуть, почувствуйте разницю. І тому, звичайно, якщо б сто сімдесят тисяч, з них якийсь процент виїздить, ну, наприклад, там от, з цього покоління в сто сімдесят тисяч, а вже хтось уїхав до того, там, розумієте, когось там е, мами правдами, неправдами до вісімнадцяти відправили, ну, по-різному буває. Тобто, умовно, воно і зараз вже було здуте, ну, і поїхало там, наприклад, там двадцять відсотків від ста п'ятдесяти тисяч двадцятичотирьохрічних. Це, ну, в межах України якраз і не покаже в загальній е, картинці виїзду, ну, там, ну, два-три відсотка в загальній картинці. Але якщо взяти це покоління, то це буде десять-двадцять відсотків. І так що тут маніпуляція за рахунок того, що е, е, ну, саме покоління маленьке. Це найменше покоління українців. І вони зробили його ще меншим. І, відповідно, <clears throat> воно аукнеться потім десь через двадцять вісім-тридцять років, коли ті, що залишились, будуть робити вже своїх дітей, вірніше, от вони зараз нароблять своїх дітей, а потім їхні діти через тридцять зроблять наступних. То того покоління, коли якраз ми будемо вже, ну я принаймні буду глибоким пенсіонером, а Маріна Данилюк е, Єрмолаєва буде ще е, юним пенсіонером, да, начинаючим, е, то воно на нас якби аукнеться потім, тому що ж ми розуміємо, що втрата в нинішньому поколінні, воно потім після покоління, через покоління принесе нові, нові втрати і помножить нашу демографічну катастрофу. Ну, у нас і так все погано. От, я ще до, до війни стверджував, у нас це була е, така, я спеціаліст якраз в демографічній ситуації, тому що колись був начальником управління молоді і спорту, але воно тоді називалося сім'ї, молоді і спорту. І то есть проблеми сім'ї, це були мої проблеми, от, в Сумській області, в нашій рідній. От, і я е, темою дуже сильно цікавився ще з часів Ющенка, і оцю статистику демографічну знаю. Я колись при Петрі Андрійовичі Ющенку пожартував, що Пушкін каже, що на, на Росії дві проблеми – дураки і дороги, а у нас, кажу, е, а, ні, це він почав, а у нас три – дураки, дороги і Росія. Кажу, у нас чотири – дураки, дороги, Росія і демографічна катастрофа. Ми її бачили ще в дві тисячі п'ятому, шостому, сьомому році, що вона насувається. Але війна її, як би то кажуть, усугубила.